Сторінка вісімнадцята. Головне меню. Натисніть на пуск, щоб відкрити головне меню. Документи – це основні папки, за допомогою яких можна впорядкувати свої документи. Microsoft Store – тут можна знайти всі програми та додатки, встановлені на вашому комп'ютері. Знизу можна побачити програми, які ви закріпили в меню «Пуск». Це полегшує доступ до таких програм. Вимикання комп'ютера. Після завершення роботи комп'ютер слід вимкнути, але й це потрібно навчитися робити правильно. Щоб вимкнути комп'ютер, натисніть на кнопку «Пуск», натисніть на кнопку «Живлення», тоді завершити роботу. Якщо натиснути «Сон», комп'ютер перейде у режим енергозбереження. Продовжити роботу можна одразу за декілька секунд після натискання будь-якої клавіші на клавіатурі. Якщо натиснути «Перезавантажити», комп'ютер вимикається і відразу ж знову вмикається. Змінити настройки облікового запису. Тут можна налаштувати свій обліковий запис. Microsoft, наприклад, змінити параметри входу та встановити зображення користувача. Блокувати. Екран заблокується, щоб під час вашої відсутності особи, які не знають вашого пароля, не могли користуватися вашим комп'ютером. Вийти. Закриває всі програми та переходить до екрану входу Windows. Використовуйте цю кнопку, якщо потрібно увійти в інший обліковий запис. Запуск програми. Щоб користуватися операційною системою, перш за все слід навчитися відкривати програми, файли або папки, з якими вам потрібно працювати. Почнемо із створення та збереження малюнка в програмі Paint. Щоб відкрити Paint, натисніть на кнопку «Пуск», прокрутіть бічну панель вниз та натисніть «Стандартні програми». Натисніть на Paint, відкривається програма Paint. Намалюйте що-небудь. Якщо потрібно зробити перерву на десять хвилин, краще не вимикати комп'ютер, а перенести його в режим сну. Ще один простий спосіб відкрити програму – натиснути на іконку пошуку та ввести назву програми, яку потрібно відкрити. Коли ця програма з'явиться, клацніть на неї або натисніть Enter. Щоб зберегти свою роботу, натисніть на кнопку «Файл», натисніть «Зберегти як», виберіть папку для зберігання. У вікні збереження файлу введіть назву свого малюнку в полі «Ім'я файлу» та натисніть «Зберегти». Виберіть, у якій з поданих папок потрібно зберегти файл. Вгорі відображається місце розташування папки, у самому вікні відображається вміст вибраної вами папки. Знизу, там де ім'я файлу, введіть назву вашого файлу, там де тип файлу, виберіть тип файлу, у якому потрібно зберегти малюнок, і натисніть «Зберегти» або «Зберегти файл», або «Скасувати», якщо ви передумали. Щоб переглядати вміст файлу у папці, не відкриваючи цей файл, натисніть на піктограму «Файловий провідник». Далі натисніть «Документи». Відкривається папка «Документи». Виберіть файл, вміст якого потрібно бачити. Далі натисніть на вкладку «Вигляд». У вкладці «Вигляд» у розділі «Області» натисніть «Область перегляду». За допомогою стрілочки, тобто Кнопки «Назад» можна перейти до попередньої папки. Кнопка «Згорнути» згортає вікно у панель завдань, щоб ви мали можливість пізніше продовжити роботу з цим вікном. Кнопка «Розгорнути» змінює розмір вікна. Можна встановити довільний розмір або розгорнути вікно на весь екран. Кнопка «Закрити» закриває вікно. Папка «Документи» – це папка за замовченням, яку можна використовувати для впорядкування та зберігання даних. Також папками за замовчуванням є папка «Музика та зображення». За допомогою кнопки «Область перегляду» ми можемо переглядати вміст файлу, не відкриваючи цей файл. Підказка: незалежно від того, чи папка порожня, чи містить файли, вона відображається у вигляді жовтої піктограми. Цей П К – це місце, в якому можна знайти усі пристрої зберігання та мережі, які підключені до вашого комп'ютера. Наприклад, ваша флешка, жорсткий диск. Рядок поруч із піктограмою пристрою зберігання даних відображає вільне місце на ньому. Синім кольором позначається зайнятий обсяг пам'яті, білим – вільний. Ми вивчаємо те, що будемо постійно зустрічатися. Пам'ятайте, комп'ютер – це інструмент, а не теорія. Спробуйте застосувати здобуті знання на практиці. Відкривайте програми, навчайтеся самостійно.